А чого ти цією? <laughs> Ну ладно.
Ладно, просто люблю каву.
М, Що там було?
Цей досвід корисний, по-перше, тому що деякі колеги виходили з зони комфорту.
Я пишаюся всіми досягненнями <laughs> команди. Так.
Всім привіт. Що? Що? Можна <laughs> наступне питання?
Блін, я так подивилась на це світло, що мене так засвітило.
Для роботи. Перепрошую, давайте перезнімемо.
Коли я влаштувався в O L X, перше питання, яке до мене прилетіло, було від сектору модерації, і воно звучало так: чи можна продавати бойових півнів в Узбекистані?
Всім привіт! Мене звати Марія Лисиця, я піар та ес ем ем-менеджер в компанії O L X Україна в Україні, Казахстані та Узбекистані. І сьогодні ми розповімо детальніше про проект «Ми O L X» і що було за лаштунками цього проекту. Проект «Ми O L X» – це про людей, про нашу команду, тому що е, за величезною платформою O L X стоїть дуже багато людей, які кожного дня виконують свою роботу якісно, професійно. І цієї роботи просто дуже багато. І насправді я, працюючи в компанії O L X, коли спілкувалася з колегами, які приймали участь в наших зйомках інтерв'ю, е, навіть я була в шоці від об'єму, який вони виконують, та від показників, які вони досягають. Цей проект для наших користувачів, щоб показати, що O L X – це не просто платформа, і за нею не просто сидять якісь роботи, які виконують роботу, а за нею стоять справжні люди, і це додати більше людяності взагалі в наш бренд. Ідея проекту виникла достатньо давно, у дві тисячі двадцять першому році, але це був такий маленький проект чисто для наших соціальних мереж, де ми хотіли розповідати про наших колег. Потім ця ідея якось забулась, почалось повномасштабне вторгнення, було не, не на часі, напевно. І вже в минулому році, в двадцять третьому, ми вирішили все ж таки реалізувати цей проект, але більш масштабніше зробити прям повні серії інтерв'ю, щоб максимально розкрити всіх наших колег, показати, хто вони, що вони виконують, які взагалі у них досягнення, які в них є результати.
Звичайно, ми не могли показати всіх людей, які працюють в нашій команді, тому що команда в нас велика. Але ми вирішили показати колег з різних категорій, з різних відділів, і не тільки керівні посади, хто займає, а й звичайних менеджерів, тому що ми цінуємо кожного працівника, який в нас в компанії OLX Україна працює, тому і обирали за принципом керівна посада, плюс менеджер, плюс люди, які хотіли самостійно залучитися в цей проект, ми також допомагали їм і були щиро раді за їхню ініціативу. Насправді я працюю вже більше трьох років в компанії, і деяких людей я ще ні разу не бачила особисто вживу. Тому для мене був цікавий такий виклик побачити всіх колег, з якими я працювала, пересікалась в роботі, зустрітися в офісі, обійняти кожного, з якими ти не бачився реально три роки, можливо, з деякими два роки. Також дуже класно було дізнатися взагалі про результати наших команд, тому що деякі просто вражали від кількості оброблених дзвінків, заявок, від кількості наших користувачів на, на платформі. Також було цікаво дізнатися взагалі про особисте життя наших колег, тому що, можливо, іноді некоректно там питати, чи є в тебе домашня тварина, чи любиш ти працювати вдома. А тут на цьому інтерв'ю ми якраз їх розкривали з різних сторін, не тільки з професійних, а й з особистих. Тому було дуже цікаво дізнатися, чим взагалі живуть наші колеги, які в них є хобі, чим вони почали займатися після повномасштабного вторгнення. Було цікаво з усіма співпрацювати, тому що з кожним проводили окремо зустріч, де ми могли обговорити питання для того, щоб людина не хвилювалась на інтерв'ю, а поводила себе вільно і впевнено. Ось, тому я вважаю, що якраз така підтримка і розповідь нашим колегам, для чого ми це робимо, саме це стало нашим успішним результатом. Складнощі в роботі були більш такі обмеження, довгі погодження, тому що це все ж таки про особисте життя, про наші професійні надбання, тому потрібно було і юридично все узгодити, і донести суть нашим колегам, для чого ми це робимо, тому що не всі розуміли, навіщо, навіщо записувати інтерв'ю, навіщо розповідати. Але після запису інтерв'ю всі були супер-мега задоволені і навпаки казали, що це дуже класно, що ми можемо розповісти про себе, про величезну платформу. Цей досвід корисний, по-перше, тому що деякі колеги виходили з зони комфорту.
Для них інтерв'ю такого формату і взагалі певна медійність були раніше невідомими, а саме це їм сподобалось, і вони спробували себе в такій новій ролі. Також для себе особисто я зрозуміла, що якщо в мене є ідея, про неї потрібно говорити, розповідати, і ідея може сподобатись, її можна реалізувати. Тобто, насправді, цей проект від ідеї до реалізації в нас все вийшло. Повністю все, що ми хотіли, ми реалізували, ми зробили, і це неймовірно круто. І я розумію, що, і, в принципі, в мене є класний розвиток в компанії, мене підтримує команда, мене підтримує мій керівник, і вони готові також йти на зустріч, робити певні круті проекти. Також вважаю, що для O L X це корисно тим, що користувачі побачать нарешті нас, побачать, хто стоїть за платформою. Я впевнена, що розуміння певних наших результатів принесе для наших користувачів більшу лояльність, можливо, тому що вони побачать, що ми робимо, скільки ми робимо, що це просто мільйони оголошень, які люди обробляють щодня, щогодини, щохвилини. І це не тільки про оголошення, це також і про бізнеси. Ми дуже підтримуємо бізнес-користувачів. Ми насправді, наша робота робиться для того, щоб забезпечити максимальний комфорт нашому користувачу на нашій платформі. І, в принципі, вся наша робота, що ми робимо, це все заради користувача. В принципі, коли ми залучали колег до цього проекту, ми не змушували нікого. Якщо людина все ж таки хоче відмовитись, це абсолютно нормально, тому що не всі люблять такий формат. Тому примусово <laughs> ніхто не був залучений до цього проекту. І люди, які спочатку наче не хотіли і там вагали, чи записувати, чи ні, в них навпаки були класні враження після запису інтерв'ю, вони були задоволені, і вони були задоволені також собою, що в них вийшло це зробити, і це виявилось дуже класно. Повнометражні формати інтерв'ю будуть публікуватися на нашому YouTube-каналі. Також буде контент створений для наших соціальних мереж, це Instagram, Facebook, Telegram-канал. Наша ціль все ж таки, щоб користувач максимально подивився наші інтерв'ю в повному форматі, тому що в коротких відео, які ми публікуємо в соціальних мережах, недостатньо інформації, яка може розкрити колегу. А саме в повнометражному інтерв'ю інформації дуже багато, цікавої, з результатами і з показниками. Що я очікую від цього проекту, це те, що е, наші користувачі зрозуміють, що платформа O L X – це не просто Сайт, що це не просто платформа оголошень, а це люди, які роблять цю роботу, покращують кожного дня, виконують просто неймовірний шматок аналізу, обробки і взагалі публікації. Тобто роботи робиться неймовірно велика кількість. Коли стаються маленькі негативні моменти, ми хочемо, щоб наш користувач, користувач все ж таки був трошки лояльніше, тому що ми завжди покращимо свій сервіс. Так, бувають певні технічні моменти, ми взагалі завжди визнаємо свою провину, але ми завжди намагаємося якомога швидше її вирішити для того, щоб користувач міг вільно, спокійно і далі користуватись платформою. Тобто платформа OLX – це не просто платформа, це люди OLX, це ми OLX.